Вітаю, друзі! З Днем Незалежності вас всіх, з цим величезним святом. І сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про те, що в Україні є найкращим, найкращим у всьому світі. Зараз чимало українців мандрують світом, чимало мандрували і до війни, і бачили, що в принципі, як виявляється, Україна цілком має речі, якими може пишатися. І от на сьогоднішній день практично в усьому світі знають Україну, знають, що це таке, і, чесно кажучи, заздрять білою заздрістю Україні багато хто. Хоча на нашому місці не всі хотіли б побувати. Да. Але, тим не менше, рівень тих звитяг, рівень тої популярності в світі, він фантастичний. До сьогоднішнього дня є країни, в яких на вулицях буквально державних прапорів України більше, ніж національних. Це насамперед, звичайно, наші друзі в Східній Європі. І от я в цей день хочу вам розказати, як людина теж, яка трохи помандрувала, що у нас найкраще. Ну і насамперед процитую Кобзаря Великого, але також історика українського Костомарова, які разом в 46-му році 19 століття, тобто 1846 році, написали книгу «Буття українського народу». І там є такі пророчі слова. От як: «Тоді скажуть всі язики, показуючи рукою на те місце, де на карті буде намальовано Україна, от камень єгоже не брегуша зіждущі, той бисть во главу». Тобто <clears throat> ситуація така, що фактично пророча історія, сказали наші засновники сучасної, можна сказати, української ідеології. Але в українців, треба сказати, дуже довго було багато мазохізму. Багато мазохізму прищепленого, який навмисне прищеплювався росіянами. Ну, тобто, уявіть собі зробити машину найкаліченішу в совку, найкаліченіший зразок радянського автопрому і назвати його «Запорожець». А для українця «Запорожець» – це зовсім не те, що в радянських фільмах «Запорожець», а це еталон звитяги, козак і так далі. От вони такими різними підступами нам постійно, постійно прививали різноманітні комплекси. Але у нас і свого мазохізму вистачало. Якщо ви, напевно, знаєте, є такий ефект Даннінга-Крюгера. Даннінг-Крюгер. Ну, коротше, сенс його в тому, що той, хто невіглас, він впевнений в собі і, відповідно, має впевненість в своїх звичках, навичках і так далі, уміннях, і думає, що він геній. А геній, навпаки, сидить і каже, як один давній грек, я знаю, що нічого не знаю. І от був навіть Ейнштейн, І в нього цей синдром самозванця був. Він казав, що всі навколо оточують мене такими оплесками, але ж я ж ні фігулечки не знаю. Альберт Ейнштейн, засновник, значить, відповідно цієї теорії енергетичної світової. Таким чином, українців теж це присутнє. Тобто, з одного боку, є, звичайно, чимало українців, які справді нічого не знають. Ну, це в будь-якому народі так. Немає тут ніяких комплексів, не повинно бути, тому що, ну, кожен займається своїми справами, і тільки великі народи, справді великі народи, як от український, можуть собі дозволити мати багато спеціалістів в дуже-дуже-дуже різних сферах. Ну, тобто, знаєте, як казали, в Греції все є, от так само в Україні все є, от так само у Франції все є. От, тобто, дуже багато різних людей з різними мірами компетенцій. Але в той же час і були от різноманітні ці комплекси і природні, і неприродні. А якщо вони були в Ейнштейна, то не диво, що і в багатьох українців вони теж існують. Як з цим з усім боротися? Насамперед я скажу, що я далекий від того, щоб ідеалізувати будь-який народ, в тому числі український. Ми повинні тверезо дивитися і на самих себе, і на свої недоліки, і на свої переваги. От про недоліки я, до речі, зняв ціле відео, яке так і називається про проблеми українців. І там це все детально описав. Буде воно тут, це відео, або тут, я вже не знаю, куди там причеплю. А зараз, власне кажучи, як з цим усім боротися? І боротися нам заповідав свого часу з цим. <laughs> Точніше, не боротися, а якось ладнати з цим. Один дуже мудрий давньогрецький філософ, неймовірно мудрий, його звали Арістід Афінський. І от він до римського імператора Адріана написав листа на захист християн, 124 рік, і видав шикарну фразу, яка, мені здається, у кожного українця повинна бути просто записана і в голові, і в серці. І оскільки вони, ну тобто християни, пізнали на собі благодіяння Бога, то переконані, що все прекрасне у світі існує для них. От мені здається, що українці повинні це закарбувати собі і в серці, і скрізь, з малого віку, що все прекрасне у світі існує для нас. От. І можна, звичайно, починати говорити про ті речі, які всім, в принципі, очевидні, що в Україні є одні з найкращих у світі, а можливо, і навіть і найкращі у світі. Зараз люди помандрували по світах і бачать, що український, ну, наприклад, сервіс, да, Він справді, його можна отримати зранку, можна отримати вночі, можна отримати коли завгодно, в районному центрі, а в обласному, то 100% скрізь. Це правда, так і є. В багатших країнах все зачинилося і до побачення. У людей своє приватне життя, не лізьте нам зі своїм бізнесом, у нас і так все добре. Це у нас абсолютно явно краще. Банки ті ж самі, да, банківська сфера. Ну, набагато легше відкрити рахунок, набагато легше ці всі перекази і так далі. І так далі. Ми бачимо, що на Заході в багатьох країнах ще досі ходять оці паперові листи. Ну, коротше, цифровізація у нас, як виявляється, принаймні в банківській сфері, пішла дуже далеко. Набагато далеко. У нас реально існує дуже хороше конкурентне середовище в багатьох-багатьох сферах. З одного боку, для тих, хто конкурує, це трошки важкувато, да, боротися з опонентами, а з іншого боку, споживач від цього всього отримує дуже серйозні бонуси. І це теж є правда. Тобто це конкурентне середовище, воно кислотне, звичайно, для тих, хто працює там, вимагає викладатися наповну, але і результат є. Результати хороші і недорогі, і якісні товари. Дуже явна річ – це ресторани, кафе. Якщо ви зайдете в якийсь ресторан-кафе на Заході, він буде разів набагато дорожче і, чесно кажучи, отстой порівняно з нашими українськими ресторанчиками. З хорошими навіть. І ці хороші знов-таки з'явилися вже ледь не в селах, ну в райцентрах точно. <clears throat> Поз'являлося чимало таких різних закладів, які виглядають абсолютно пристойно. Тобто, з чим це пов'язано? З природнім відчуттям смаку українцями. А в кому того смаку бракує, то він піддивиться у сусіда знов-таки і зробить собі. Але треба розуміти, що все це через те, що все, що у нас краще зараз, ніж на Заході, краще і дешевше, воно в тому числі і за рахунок, ну, чесно скажемо, невеликої ціни праці в Україні. Тобто, чим ще похвалитися можна українцям? Це, звичайно, наша щедра земля, шикарний просто клімат, здоровий, який стає, до речі, все теплішим з кожним роком. Безліч просто неймовірно мальовничих місць, красивих місць, від яких просто щелепа відвисає. Коли ви мандруєте, наприклад, ну, можна проїхати 5-10 кілометрів і потрапити в такі краєвиди просто неймовірні.
від яких просто стає подих. Я ось нещодавно <clears throat> відкрив для себе Тернопільську область, зокрема. Перед тим не дуже її бачив. Дуже класні каньйони у нас на Дністрі, до речі, на Миколаївщині, як не дивно, да? Шикарні каньйони. На моїй рідній Черкащині, до речі. Ну, хоч вони і звичні, ті краєвиди, я з ними виріс, але все одно, коли приходжу, бачу, гарно. До сьогоднішнього дня вони мені цікаві. Полтавщина, до речі, і Луганщина окупована поки що, хоча шматочок все ще тримається. І не те, що все ще тримається, а йде вперед шматочок Луганщини. От там такі білі класні гори, так воно виглядає по динозаврячому. Скажімо, здається, що там вийде динозавр десь. Степові річки це взагалі, ну декому степи не подобаються, а мені дуже подобаються. Там життя реально аж вирує, аж вирує. Ні в якому морі ніколи ви не знайдете, щоб на квадрат, на кубічний метр моря було стільки життя, як в українських степових річках. Під водою, над водою, у самій воді. Я вже не кажу про Карпати і Крим. От, Карпати це взагалі ульот <clears throat> і Крим. Крим насамперед бере чим, що є різниця. Тобто з одного боку гори, з іншого боку степ, і з третього боку море, і все це на такій дуже невеличкій території сконцентровано. Такий хороший перепад. Перлина справді України, яку дасть Бог повернемо. Проте головне, що в нас є, головне, це, звичайно, люди. Люди, які можуть іноді виглядати такими набурмосеними, сердитими, які іноді такими сердитими і є, скажімо відверто. Але є якісь такі риси, які нас абсолютно явно виділяють і виділяють від усіх інших, на мій погляд, абсолютно явно в кращий бік. От ці тяжке життя, те, що українці жили на такій території впродовж там тисячоліть, на територіях, де кожного буквально секунди міг виринути ворог, да? А коли війни постійні, це все-таки виробило певні риси характеру, які нас вирізняють і дають нам дуже суттєву перевагу перед іншими народами, які жили в таких спокійніших місцях, в різних болотах там, чи в містах і так далі. А от інші народи багато, які коли бачили червоного динозавра, да, радянського червоного, падали на коліна, цілували землю. Дехто не на коліна, а на сраку, вибачте, падав. А українці краще з нас, краще з нас. Багато хто тримав дулю в кишені, але найкраще вони тримали кріса, да, в руках, кулемета в руках.
І <clears throat> українці в таких умовах, коли є великий дракон якийсь, вони завжди кажуть, що а ну давайте подивимось, що це за дракон, чи в нього кров сіра, чи сиза, чи все-таки червона. І не бояться. І це я просто ціную в українцях неймовірно. Неймовірно. До речі, ви ніколи не вгадаєте, які люди поруч з вами виявляться, ну, скажімо, хто схибить, а хто буде сміливий і буде тримати. Просто дуже важко, ну, розібратися з ходу. Але завжди я бачив на своєму віку, коли щось таке загрозливе і страшне, ви завжди знайдете загін, до якого можна долучитися. Тобто серед українців обов'язково будуть люди, які вистоять і які переможуть. Тобто ти оглядаєшся навколо і завжди, завжди бачиш людей, які не лякаються, які не біжать. І це величезне щастя, це слід справді нашої історії, що в Україні завжди є армія чи загін, до якого можна пристати. <clears throat> От цей загін чи ця армія, це і є, власне кажучи, хребет нашого народу. Ще дуже велика річ, <clears throat> яка є в нашому народі, це те, що у нас великі ідеї. Тобто ми справді рухаємося великими ідеями. Багато хто людей здатні їх вербалізувати спочатку, а потім багато хто здатні втілювати. От я дивлюся на наших <clears throat> бізнесменів середньої руки. Ну, хтось каже там хапуги, хтось ще там щось розкаже. Але, в принципі, таких людей з підприємницькою нотою, в хорошому цьому розумінні, які, ну, які якусь свою місію бачать, які просто, мені, чесно кажучи, я цих людей шаную. Це люди важливі, от, і вони, ну, хтось скаже, що у них мотивація проста. Це справді так буває, що проста мотивація бізнесменів, що бізнес трошки спрощує мотивацію, але все одно ця амбітність, вона є насправді хорошою, позитивною рисою українців. Тобто, а зараз це взагалі, зараз нові часи, і Україна стає місцем для нових сміливих ідей. Що важливо ще, це те, що українці, навіть ті, хто простіші з нас, все одно хочуть бути кращими. Тобто, що це означає? Тобто ми відкриті для навчання, ми шануємо навчання. Ви подивіться, зараз кожного практично намагаються всунути в вищу освіту. Це не є погано, це добре. Навіть іноді, звичайно, що це бутафорія та освіта, але все одно є якесь тяжіння до розуміння ваги знань. Це те, що в нас природа і наша історія в нас виробили.
От пам'ятаю, як приїжджали перші заробітчани з Португалії в наші містечка, і от вони приїжджали і з тої Португалії везли, наприклад, ну, такий звичай висаджувати квітки. І так спочатку люди такими круглими очима дивились, що це таке. А потім всі висаджували такі самі квітки і ще змагалися, в кого ті квітки кращі. Дивилися навколо і робили так само. А в Мордорі, наприклад, в країні андрофагів, там би затоптали, просто витоптали б сусіду ті квітки і сказали б, не виділяйся в кращу сторону. Тобто вони не хочуть учитися. Це, а такої лінощі душі. От. А українці все-таки хочуть. Я вважаю, що це величезна річ, яка нас рухає вперед. Обов'язково буде рухати. Навіть коли дорослі чогось не тямлять, от, то вони все одно тямлять, що треба дітям дати можливість осягнути це якимсь інстинктом. От. Тому от, ця тяга до свободи, до самовираження – це класна штука, яка в нас є. Насправді, яку відзначали іноземці, чужоземці в усі віки. Але так само те, що вона є, це величезне і супер такий здобуток наш. Дуже люблю почуття українського гумору. Це щось з чимось. Я надзвичайно шаную англійський гумор. Він дуже класний. Він свідчить про силу велику людини, яка може так сміятися, як англійці. Але наш ще в чомусь прикольний. Трошки інакший, він зовсім інакший, ніж англійський. Англійський він збоку, а наш в лоба. От, але незважаючи на це, цей в лоба буває дуже класно і весело. І я бачу цих людей. Ну, гумор – це завжди про людей, які мають інтелектуальну незалежність, і про людей, які мають інтелектуальну силу, насправді. От. І я коли бачу таких серед простих абсолютно людей з дуже сильним почуттям гумору, я розумію, що ці люди мають величезну, ну, якби, можливості, перспективи, скажімо так. Ну, жінки, звичайно, українські, дуже гарні. Ну, якщо ви мандруєте Європою, в принципі, в кожній країні є гарні жінки, але в Україні, ну, концентрація трошечки, мені здалася, повище. Ну, мені так здається. Є, звичайно, є і в Польщі, є у Франції симпатичних дуже багато, є в інших країнах, є там свої еталони краси. Але у нас в Україні, ну, мені здається, що на кілька відсоточків концентрація красунь таких відвертих більша.
Тобто все у нас прекрасно. Ми рухаємося до перемоги. До речі, треба сказати, <laughs> що це абсолютно явно і очевидно для мене як політолога, який передбачив війну, який під час війни, <clears throat> коли я виступав 22 лютого, пам'ятаю, на прямому каналі, стоїть маса політологів. Десь чоловік нас було 7. Ну, нас, да. І я один кажу, що якщо нас не будуть до ранку бомбити, я здивуюся. Якщо нас до ранку не будуть бомбити. От, бомбили через день. А вони всі казали, ні-ні-ні, ніякої. <laughs> Така інтелектуальна, що називається, інерція. Інерція інтелектуальна. Вдають, багато людей вдають себе, так би мовити, компетентних. Це теж є. Це не тільки в нас, це у всьому світі є таке. Самозванці, але у нас є такий ґрунт для оцих впевнених самозванців, тому що люди насправді наші думають, а якщо він такий впевнений, то можливо щось за ним є. А за ним нічого. От згідно з даними оцього Крюгера, відповідно ці правила, нічого, просто нахабство, більш нічого. І от багато цих діячів, політологів до сьогоднішнього дня вам виступають і розповідають. Хоча за день до війни вони не знали, що вона буде. І вони переконували, що її не буде. Дуже смішний ефір. І таких смішних ефірів у мене було безліч. І от, до чого це я веду? До того, що я, так як я тоді був впевнений, що війна почнеться, бачив її. Я просто не те, що впевнений, я бачив це. І не бачити це, чесно кажучи, було важкувато для людини, яка має політичну, історичну, не те що освіту, а знання. От. І так само зараз ми явно йдемо до перемоги з Божою поміччю. З Божою поміччю. Це найголовніше. Ми йдемо до перемоги, і цього не бачити так само важко. І так само люди, які от втікали з України свого часу, платили гроші, щоб втікти з України. Скоро вони будуть платити гроші, щоб повернутися в Україну, щоб їх хтось пустив назад. Ці самі люди. От. Ну, така історія. Тому що можливостей таких, як в Україні, ніде у них не буде. Тільки в Україні. А в Україні зараз буде найближчим часом величезні можливості. Я в цьому впевнений. І хтось скаже, що от, ти не від себе говориш. Я від себе говорю. Тому що я можу, ну, там, по різних причинах я можу виїжджати в будь-який момент за кордон. Зараз, на відміну від більшості наших громадян. І я завжди вертаюся. Вертаюся з величезним відчуттям радості, що я вертаюся в Україну.
От. І тому в той же час треба розуміти знов-таки, що можливості наші будуть не безмежні, якщо ми не знайдемо один секретик. Секретик, який знали наші предки. Багато з них, найкращі з кращих. А цей секретик полягає в тому, що ми упремося в стелю так само, як більшість сучасних народів західних. Вони вже майже не розвиваються. Технічно, можливо, розвиваються, а в іншому ні. Тому що без віри, без релігії, без розуміння того, я це говорю як науковець навіть, а не як людина релігійна, без розуміння того, що людина для людини – це іскра Божа, ніяке суспільство насправді не може рухатися вгору до нескінченності. Вона десь зупиняється на якихось залишках культури і дригається на цьому зупиненні. А віра, вона фактично і релігія. Вона розсуває для людей і для народу небеса. І можливості цього росту стають безмежні. Можливості покращення безмежні, добрі справи безмежні, і реалізація людини так само безмежна. І я це вам покажу на дуже такому прикладі одного нашого українського музиканта, <clears throat> мого товариша Тараса Компаніченка. Дуже геніальної людини. От в чому його демонстрація цього всього. Ви знаєте, що багато є музикантів, які виснажуються, яких їх творчість виснажує, які після цього на якісь переходять на якісь там допінги, якісь завгодно алкоголь, там куриво, там ще щось, ще щось, ще. Тому що просто з них енергію ця вся творчість забирає, і їм десь треба її поповнювати, вони не знають, де поповнювати. І от цей Тарас Компаніченко, він має явно талант згори. І в нього цю бандуру після кожного концерту забирають. Тобто він реально 3 години співає, і воно з нього фонтанує. Він ці нові пісні, нові, нові, нові. І я бачу, що він теж втомлюється, звичайно, але я бачу, що він кожного разу знаходить в собі нові й нові сили. Це значить, що людина має оце натхнення згори. І так само народ, який матиме оце натхнення згори, він так само буде невичерпний в своїх силах. Йому не треба ніякі допінги. Він сам з Божою поміччю, для нього це все є. І так ці сили будуть забезпечені. Тому от такі, друзі, таке моє ставлення до цієї всієї історії. А незалежність ми повинні пам'ятати, тому що це фактично передумова була для нашого виживання. І цю передумову створили конкретні люди. Ми маємо пам'ятати наших конкретних людей. До речі, в історії в нашій сучасній ми багато чого не розуміємо.
На жаль, от у нас до сьогоднішнього дня, наприклад, <clears throat> є такі діячі, ваги яких ми просто не розуміємо. От хто такий Мстислав Хоробрий, його вагу. Мстислав Хоробрий 12 століття, тому що був ще 11-го, саме 12 століття Мстислав Хоробрий. Хто такий Костянтин Острозький для України, яка його вага колосально неймовірна. Хто такий Мстислав Удатний для України, його вага неймовірно величезна. От люди просто цього не розуміють масштабу подій, масштабу нашої історії. Ну, власне кажучи, для цього я історичним просвітництвом і займаюсь, щоб люди потрошечку розуміли. І про незалежність. Про незалежність. Хто був ключовим? Що дуже цікаво. У нас було ключовим один східняк, один західняк. В момент 24 серпня, конкретно в цей момент продавлювали Дмитро Павличко з одного боку, з Західної України, і з іншого боку Левко Лук'яненко. Ну і інші там діячі. Але оці два стовпи і навколо них багато-багато-багато інших діячів. Вони справді неймовірно доклалися до здобуття нашої незалежності. Обох я цих діячів знав, з величезною повагою до них ставлюся. Тому що вони в ключовий момент просто резонували як нашої України, ну, резонери зібрали всю силу в ключовий момент. Це дуже неймовірно важливо, з Божою знов-таки поміччю. Тому, друзі, надіймося на Бога, робимо все, що можемо. І перемога невідворотня, як світанок. А зараз ми всі допомагаємо нашій армії. Рахуночки я залишаю. 47-ма бригада на Куп'янському напрямку і друга 72-га бригада теж в Донеччина. <clears throat> То Харківщина, це Донеччина. З Богом, друзі, до перемоги!